Монобанк. Ти до сих пір сумніваєшся, чи потрібна тобі ця картка чи ні. А я збираюсь тобі допомогти прийняти рішення. Яким чином? Розповісти в цьому відео про всі переваги та недоліки. Тому запасися попкорном, чимось попити і слухай уважно. Поїхали!
Па-па папери, чао підписи і бланки, прощавайте черги, бувайте старі банки. Вітаю п'ять хвилин і вже активна картка. Отримай її прямо в додатку Монобанку.
В першу чергу, друзі, ви маєте розуміти, що ви користуєтеся не лише карткою, а ще й і додатком Монобанк. Реєстрація – це вже перший плюс. І я поясню вам чому. Вам не потрібно стояти ніде в черзі, вам не потрібно нікуди їхати, нікуди йти. Ви можете все самостійно зробити. Яким чином? Ви можете перейти за посиланням свого приятеля або самостійно прописати в App Store або в Play Market Monobank та завантажити цей додаток. Ви вписуєте свій номер, вам приходить код, ви його теж пишете і починаєте реєструватися. З чотирнадцяти років, уявіть собі, друзі, з чотирнадцяти років ви вже можете собі завести цю картку. Ви можете зареєструватися або через додаток Дія, якщо він у вас є, або через ай ді-картку, або через паспорт старого зразку. Але якщо вам немає чотирнадцяти років, то і тут не потрібно засмучуватися. Ваші батьки можуть вам завести цю картку. Для цього їм потрібен їхні документи та ваше посвідчення, точніше свідоцтво про народження. І я вважаю, це максимально круто. Друзі, ви собі уявіть просто, вам потрібно всього-навсього якихось десять-п'ятнадцять хвилин, і у вас уже є картка. Просто вдумайтеся в це на секундочку. До речі, я вам розкажу, в мене є особистий рекорд. Я коли запрошував людину за посиланням своїм, вона зареєструвалася аж за три хвилини. Друзі, уявіть собі, людині знадобилося три хвилини всього-навсього. До речі, ви можете обрати або віртуальну картку, або фізичну картку. Якщо ви обираєте віртуальну картку, ви відразу вже можете користуватися додатком Монобанк, розплачуватися де захочете, розпоряджатися своїми грошима як хочете. Або, якщо ви хочете все ж таки собі картку, ви можете замовити фізичну, і вам через день-два, в принципі, її привезуть до будинку. Або ви маєте подивитися на карті, де є найближча точка видачі карток Монобанк. Просто туди підійти, і вам уже, ну і вам, до речі, треба бути з паспортним ідентифікаційним кодом. І вам її дадуть.
Так як я вам, друзі, і казав, ви користуєтеся не лише карткою, а і додатком. Давайте подивимося. Ви просто зайдіть сюди, ви просто подивіться, наскільки тут шикарний дизайн та інтерфейс в цьому додатку. До речі, ви бачите, друзі, що тут найприкольніше? Якщо ви виконуєте якісь певні завдання, вам дають за це нагороди в вигляді таких маленьких значків. І що це означає, друзі? Ви скажете, а гроші за це дають? Ні, друзі, гроші не дають. Проте це, можна сказати, така прикольна гра, яка навіть трошки може вас і затягнути. Ви хочете подивитися, що ж знаходиться під цими знаками питання, що ж там виглядає. Нещодавно, друзі, зовсім нещодавно Монобанк створив іще маски в Монобанку. І ці маски ви теж можете використовувати як свою заставку в додатку Монобанк. Ну, дивіться, друзі, окрім цього, ми бачимо так, що ми можемо побачити свій баланс, ми можемо побачити свій кешбек, ми можемо побачити різні операції, які ми вже здійснювали з вами. Ви можете побачити, ви можете собі і поповнювати рахунок, і заплатити за комунальні послуги, і подивитися багато чого різного ще. Ви просто вдумайтеся, друзі, наскільки тут гарно пророблений просто дизайн. Ну, ви знаєте, мені є насправді з чим порівнювати, тому що я користуюся не лише одним монобанком. Ну, такого дійсно додатку, як ви зараз бачите на екрані, ну, мені здається, ще немає ніде. Хоча, якщо ви зі мною не погоджуєтеся, ви можете написати в коментарях, в який додаток банківський краще, ніж Монобанк. А який же ж тут плюс, друзі, ви мене запитаєте? А я вам скажу так, що відкривати депозит та купувати військові облігації в Монобанку – це взагалі найкращий для вас варіант. Я знаю, що багато хто з вас цим цікавиться. І ви просто, друзі, зараз вслухайтеся. Якщо ви відкриваєте депозит від трьох до п'яти місяців, вам дається депозит чотирнадцять і п'ять відсотків річних. Якщо ви відкриваєте депозит від шести до восьми місяців, вам дається депозит з чотирнадцяти і семи відсотками річних. Якщо ви берете депозит від дев'яти до одинадцяти місяців, вам дається чотирнадцять і дев'ять відсотків річних. Ну а якщо ви вже берете на цілий рік, то вам взагалі даються п'ятнадцять відсотків річних. Друзі, ви мені скажіть, де такі шалені відсотки і ще надають в гривні? А знаєте, що ще цікавіше? Ви можете не лише в гривні відкрити депозит, а й в іншій іноземній валюті, наприклад, долари. Долари ви можете також відкрити депозит від нуль цілих одна десята відсотка до двох і одного відсотка. Якщо ви, ну, прям вам і цього не вистачає, ви можете відкрити депозит і в євро від нуль цілих одна десята відсотка до одного і шістдесятих відсотка. Друзі, ну скажіть, що це не вау, не клас і не супер. Так, звісно, шалених грошей ви на цьому не заробите. Проте, хоч щось можете додатково отримати і ні в якому разі не пожалкуєте. Що стосується військових облігацій, друзі. Ну, розповідати я вам не буду, що таке військові облігації. Ви можете і самі подивитися в інтернеті, в Гуглі, в Ютубі. Ви можете купити одну військову облігацію, що в гривнях, що в доларах, що в євро. Ви, та, ви можете просто зайти в додаток, там буде функція «Купити військові облігації», і ви дивитеся, від якої ціни можна придбати. Чому саме тут плюс військових облігацій? Тому що, друзі, тут взагалі найнижча на нього ціна. І ви уявіть, що навіть купуючи найдешевшу, ви дуже сильно допомагаєте нашій економіці та Збройним силам України. А це, друзі, в наш час дуже і дуже важливо. Напевно, у вас виникло питання, а чи можна якось заробляти в додатку Монобанк? Так, друзі, можна. Але це, звісно, якщо у вас багато друзів. Знаєте, як кажуть, не май сто гривень, а май сто друзів. І Монобанк дійсно цю приказку доводить на всі сто. Що це означає, друзі? Якщо ви запрошуєте друга за своїм реферальним посиланням, і друг правильно реєструється за ним, ви отримуєте за це п'ятдесят гривень. Звісно, що п'ятдесят гривень ви вивести не можете, ви можете вивести від ста гривень кешбек, тому що ці всі гроші переказуються на кешбек. Це реальні гроші, які ви можете витратити як завгодно.
І коли ви натискаєте «Вивести», ви сплачуєте дев'ятнадцять і п'ять відсотків податку. Тобто, друзі, уявіть, ви і платите нашу казну і заробляєте собі таким чином гроші. До речі, друзі, хто ще не зареєстрований в додатку Монобанк, ви можете зареєструватися за моїм посиланням, яке знаходиться в описі цього відео. Або можете написати мені в Інстаграм, я вам і написати «Хочу Монобанк». Я вам дам особисто своє посилання, ви зареєструєтеся за ним, отримаєте п'ятдесят гривень, ну і я отримаю п'ятдесят гривень. Це буде ваша найкраща подяка за перегляд цього відео. Ну, мабуть, це мій найулюбленіший плюс. Перед цим, друзі, я вам казав, так, якщо ви запрошуєте друга за своїм посиланням, ви отримуєте п'ятдесят гривень на кешбек. Що таке кешбек в Монобанку? Друзі, та це взагалі найкраща функція, як на мене. Ви просто уявіть собі, ви можете не тільки заробити на тому, що запрошуєте друга, а ще можете заробити на тому, що щось купуєте для себе. От уявіть собі. Ви бачите, так, друзі, зараз на екрані є різні розділи, де ви, коли оплачуєте якісь свої, робите якісь свої покупки, вам за це даються певні відсотки. Ну ось, наприклад, розділ. Ви натискаєте тут плюсик і розплачуєтеся, ну там чи в Інтертопі, чи де вам там зручно, і отримуєте за це певний відсоток. Ви просто уявіть собі, де іще таке може бути. Це ще одна просто величезніша перевага. Якщо ви часто робите якісь покупки, вам накопичується за місяць дуже гарні відсотки. І ви знову ж таки можете їх вивести на основний рахунок і витратити як захочете. Я вгадаю, що вже навіть після цього плюса треба обов'язково вам реєструватися в Монобанк. Мабуть, друзі, ви неодноразово чули, що Монобанк роблять дуже великі справи для наших Збройних сил. Але вони не тільки допомагають З С У, вони допомагають і потерпілим під час українсько-російської війни, і збирають на різні фонди, і допомагають різним спецпідрозділам та батальйонам.
Але вони роблять такий дуже насправді приємний бонус, в якому можемо ми, абсолютно кожен із нас, допомогти нашому славетному війську. Що це означає, друзі? Перед Новим роком е, проводиться така акція. Ви можете назвати навіть це грою. Називається вона «Ялинка З С У». Що вам для цього потрібно? Вам потрібно просто зайти в цей розділ та трусити свій телефон. Як ви бачите, у мене я в цьому році зміг натрусити майже на вісімсот гривень. І я сподіваюся, що ці вісімсот гривень дуже знадобилися нашій армії. На жаль, більше не зміг, хоч як я і не старався. Зараз такої акції немає. Нагадую, що вона буває перед кожним новим роком. І я хочу дійсно подякувати команді Монобанк за це, тому що дійсно кожен з нас має навіть таку можливість зробити дуже велику та спільну справу. А тепер, друзі, гарна новина для тих, хто полюбляє кредити. Скажу особисто про себе, друзі. Кредити я не люблю. Страшенно не люблю. І взагалі я їх побоююся, якщо чесно. Але я знаю, що серед вас є сміливці. Ну, дивіться, друзі, що таке кредит в Монобанку? При реєстрації в додаток вам є, дається такий розділ, який називається кредитнийліміт. Ви можете його вказати. І дійсно, уявіть собі, так як я вам і казав, від чотирнадцяти років і до скільки вам там є, ви можете взяти кредит. Кредит буває різний, друзі. Можете взяти навіть і тисячу гривень, а можете взяти і десять тисяч гривень. Ви запитаєте мене, друзі, там, мабуть, шалені відсотки, чи варто його брати? А що я, друзі, вам скажу, якщо відсотки там взагалі не потрібно ніякі платити? Ви запитаєте, да не може такого бути, що ти мене обманюєш? Ні, друзі, це справді так. Але навіть і цього потрібно притримуватися. Ну, давайте уявимо ситуацію. Наприклад, ви взяли кредит в три тисячі гривень, так? Вам надали його, ви щасливі, і вам, друзі, треба його погасити за шістдесят днів. Уявіть собі, у вас є два тижні, у вас є, точніше, два місяці на те, щоб погасити свій кредит і не заплатити не на копієчку більше. Ну, звісно, якщо ви не вкладаєтеся в цей термін, то уже певний відсоток ви маєте заплатити. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а де ще є така можливість взяти кредит, як не в Монобанку? Дивлячись на цю футболку, друзі, ви, мабуть, думаєте, що я працівник Монобанку і тому так все гарно розповідаю. Насправді, друзі, ні. Хоча мені хотілося б там би попрацювати би. Монобанк, якщо ви дивитесь це відео, зв'яжіться зі мною. Я думаю, що я буду гарним працівником у вас. Мрії в сторону, друзі. Давайте реально я вам розповім усе. Звідки в мене ця футболка? Як я, друзі, і написав, це приємні подарунки від Монобанк. Як я отримав цю футболку? Два крафтових пива та наліпки. Ну, на жаль, я вже майже всі використав, тут тільки одна <laughs> наліпочка залишилася, ще не знаю, куди її приклеїти. Так ось, звідки я це все взяв, друзі? Я запросив у Монобанк чотириста людей. І безкоштовно отримав цю футболку, наліпки та два крафтових пива. Ви просто собі уявіть, друзі, я навіть не оплачував доставку. Це все зробив сам Монобанк. Уявіть собі, ну, здавалось би, да, я заробляю гроші на тому, що запрошую людей, і ще отримую за це приємні подарунки, приємні бонуси. Так ось, друзі, я хочу запитати у вас, от ви користуєтеся різними, так, банками, а вам хтось із них надав якісь подарунки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво це буде дізнатися. А ще я вам, друзі, хочу сказати, що коли ви замовляєте фізичну картку таку Монобанк, ви також отримуєте наліпки. І немає різниці, яку картку ви замовляєте. Або дитячу, або фізичну, або ще якусь. Вам завжди Монобанк дарує позитивні емоції та гарнесенькі подарунки. Мабуть, у вас виникає питання. А що робити, якщо потрібна допомога, а відділень Монобанку немає? Що робити в такому разі? А я вам, друзі, скажу. А я вам, друзі, скажу. Якщо у вас є Viber або Telegram, ви знаходите монобот Запускаєте його та пишете про свою проблему. Ну, наприклад, ви там хочете, я не знаю, там змінити кредитнийліміт, там, чи пін-код, чи іще щось, чи вам просто потрібна якась консультація, вам обов'язково допоможуть. Ви не уявляєте просто собі, друзі, наскільки класно працює техпідтримка. Особисто я, скільки раз до них звертався, вони мені завжди надавали коректні відповіді та писали приємні повідомлення. І от ви собі уявіть, да, друзі, знову ж таки, треба от кудись іти, от щось чекати там, стояти чергу, щоб задати одне питання. А в Монобанку це не так, друзі. Все робите через свій власний гаджет. Ну скажіть, що це не круто. Ви знаєте, друзі, я не люблю комісію. От не люблю я платити комісію і все. А знаєте, що ще? А Монобанк теж не любить комісію. Так, так, друзі, ви правильно мене почули. Монобанк не любить комісію. От уявіть собі, да? Ми звикли, що спла- сплачуємо комунальні послуги, в нас комісія. Поповнюємо собі рахунок, в нас комісія. Платимо штрафи – комісія. Да що ж це таке? Повсюди комісія. А в Монобанку цього немає, друзі. Наприклад, ви хочете поповнити рахунок на сто п'ятдесят гривень, ви платите сто п'ятдесят гривень. Вам потрібно оплатити всі комунальні послуги, вам не треба платити ніякої комісії. Я вам, друзі, більше скажу. Ви можете навіть поповнювати свою картку Монобанк теж без комісії. Наприклад, я знаю, що в айбоксах, терміналах, там, де написано нуль відсотків комісії, ви дійсно сплачуєте лише ту суму, яка вам потрібна. Ви просто собі уявіть, друзі, ну невже це не шикарно? І ви ще сумніваєтеся? Ви не хочете ще собі Монобанк? Добре, буду вас далі переконувати. Налаштування безпеки, друзі. Ми дуже часто, я навіть можу сказати особисто по собі, дуже переживаємо за наші власні кошти. І я дійсно вас розумію, друзі, тому що в наш час, на жаль, є дуже багато шахраїв, які хочуть несанкціоновано скористатися нашими з вами грошима.
Що я можу сказати по монобанку? По монобанку тут все насправді дуже класно, друзі. У ваш обліковий запис не може ніхто зайти без вашого дозволу. Ніхто вашими коштами, якщо ви розпла... якщо ви загубили свою картку, також ніхто скористатися не зможе. Якщо ви, наприклад, в налаштуваннях безпеки налаштуєте, що при купівлі чогось, навіть там за двадцять гривень, вам треба вводити пін-код. І ні жоден шахрай цим не скористується. Також, друзі, ви можете в будь-який момент змінити пін-код, ви можете в будь-який момент заблокувати вашу картку. І знову ж таки я кажу, а, і до речі, і швидко її відновити завдяки нашій приємній техпідтримці. Десь ви, мабуть, таке чули, але не знаєте, що це таке. А це ще одна перевага, друзі. Shake to Pay. Що вам потрібно для цього зробити? Ну, наприклад, людина хоче перекинути вам кошти, а ви разом стоїте. Ви обидва заходите в Монобанк і просто трусите свої обидва телефони. І вам, як людина, яка хоче перекинути кошти, без уведення там пальців, там, без введення вашої картки навіть, якщо ви її, наприклад, ну, не знаєте або забули там номер, все одно людина вам таким чином може переказати кошти. І знову ж таки, друзі, що? Без комісії. Якщо ви дивитеся мене, друзі, з нашої сусідньої країни Польщі, то для вас це теж великий плюс. Тому що ви можете оформити картку у вашому будь-якому місті Монобанк. Тому, а що ж ви запитаєте, а як це так? Да не може такого бути. Що ти маєш на увазі? А я маю на увазі те, друзі, що Монобанк почав розширюватися і не лише на теренах України, а й на теренах уже і Польщі. І саме вам, заробітчани або просто мешканці, чи там відвідувачі Польщі, ви можете спокійно теж собі оформити картку Монобанк. І знову ж таки, друзі, напишіть в коментарях, а який український банк іще має такі можливості?
Так, друзі, неодноразово в сьогоднішньому відео я згадував, що немає відділень, і називав це плюсем. Але я поясню, чому це є мінус. А мінус, друзі, тому що іноді у нас виникають такі проблеми, які можна вирішити лише з живим працівником монобанку. І, на жаль, коли у нас виникає така потреба, вирішити питання ми не можемо. Чому я і називаю це мінусом. Останнім часом, друзі, дуже багато буває хакерських атак на монобанк, саме на монобанк. Ви знаєте, друзі, і знаєте, коли це сталося? Це сталося після того, як власники монобанк відмовили російському олігарху Фрідману в продажі монобанк. Співпадіння? Не думаю. І що я хочу, друзі, сказати? Це є мінусом, тому що ми знаємо, да, у нас є якісь потреби зайти в додаток, так, і переказати там кошти, або щось оплатити, або ви захотіли там купити навіть ті самі військові облігації, а не можете цього зробити. Але, друзі, я вам скажу так, що дійсно в Монобанку працюють висококваліфіковані фахівці, які намагаються якнайшвидше вирішити цю проблему. Тому, чи називати це мінусом, чи ні, вирішувати вам. Але для мене це все ж таки мінус. Досить часто у нас з вами може заглючити телефон, або немає інтернету на телефоні, або ще щось. Але у нас є з вами комп'ютер, так? І ми хочемо через нього зайти в Монобанк. На жаль, друзі, ми не можемо цього зробити. Ще немає веб-версії нашого чудового додатку. І, до речі, би, я би б дійсно хотів би б його побачити, але поки що це неможливо. І, як ви розумієте, це теж є для нас мінусом. Як я вже, друзі, і казав, що запрошення друга – це є плюсом.
Але, як на мене, плата за запрошення друга все ж таки є мінусом. Ну, знаєте, п'ятдесят гривень, плюс враховуючи те, що ми з вами платимо податок, і це у нас виходить сорок гривень за друга, в наш час це дуже і дуже мало. Мені б хотілося б, щоб все ж таки плату збільшили. Напишіть, до речі, в коментарях, хто є також користувачем Монобанк, чи вважаєте ви так само, як і я. Ну і останній мінус Монобанку. Це, хто користується Монобанком, мене зрозуміє, це саме зняття готівки. А що я маю на увазі, друзі? Тим, що коли ви підходите до банкомату, ви хочете зняти готівку. Ну, наприклад, там п'ятсот гривень, так? Ви натиснули, хочете зняти п'ятсот гривень, але ви за це платите відсотки, тобто комісію. Але, друзі, я знаю способи, як можна вивести, точніше зняти готівку без комісії. Якщо ви теж хочете дізнатися, як це зробити, напишіть, будь ласка, плюсик або хочу дізнатися в коментарях. Ну що, друзі, я вам розказав переваги та недоліки. Тепер рішення за вами. Чи потрібна вам ця картка, чи ні. Звісно, плюсів я вам назвав більше, ніж мінусів. Ну, ви розумієте чому. Особисто я, друзі, користуюся Монобанком вже майже три роки. І я вам скажу, що я ні разу не пошкодував, що обрав цей банк. Ну, знову ж таки, я не буду вам нічого рекомендувати, вибір за вами. А я дякую вам за перегляд цього відео. Монобанк, пам'ятайте, якщо ви дивитесь це відео, напишіть мені, я буду вас чекати. Всім всього найкращого, друзі. Всім пока!